Вітаю! Сьогодні покажу вам, як я готую ось таку ніжну, апетитну сирну запіканку. Ця запіканка виходить ніжна, як суфле, з легким ароматом ванілі та шоколаду, а готується дуже просто. В ємкість вбиваю 4 яйця, додаю 120 г цукру та пакетик ванільного цукру. Все ретельно перемішую вінчиком до об'єднання всіх інгредієнтів. Далі до цієї яєчної суміші додаю охолоджену манну кашу. Я її зварила на молоці, 250 мл молока, додала до них 3,5 столові ложки манки, дрібку солі та 40 г вершкового масла. Все гарно перемішуємо, об'єднуємо, щоб не було комочків. Далі я додаю кисломолочний сир. Сир я попередньо перебила в блендері, 400 г сиру плюс 100 мл молока. Перебиваємо до кремової текстури. Все ретельно перемішуємо. Можна ще раз перебити цю всю масу блендером, щоб була більш кремова ніжна текстура, консистенція. Тепер розділяю сирну масу на дві частини. Білої маси в мене буде більше, ніж шоколадної. В меншу частину сирної маси додаю столову ложку какао, просіяне через сито. Гарно перемішую вінчиком, щоб не було комочків. Та додаю ще пів столової ложки какао. Все гарно перемішуючи. На деко спочатку викладаю біле тісто та розрівнюю. Тепер викладаю за допомогою ложки шоколадну сирну масу. Тепер за допомогою лопатки роблю ось такі завитки, формуючи такі хвильки.
Розогріваю духовку до 180 градусів, трошки встрясую форму, щоб розрівнялася сирна маса. Та ставлю випікати. Випікала я 35 хвилин на режимі верх-низ без конвекції. Все готово. Це просто неймовірна запіканка. Обов'язково спробуйте приготувати. Подивіться, яка вона красива. Дуже смачна. Всередині ванільно-шоколадний візерунок, а смак просто казковий. Смачного!